Відремонтували вапорайзер, випаровувач фірми Storz Bickel, модель Crafty, модель без індикатора. Проблема була в тому, що вапорайзер не вмикався цією кнопкою, замість цього горіла аварійна сигналізація поперемінно червоне і зелене світло. У інструкції виробника написано, що така послідовність сигналів і кольору говорить про те, що невірно відбувається, нештатно відбувається зарядка приладу. Але це не наш випадок, тому що прилад не заряджався і зарядка і USB кабель тут ні до чого. В результаті ремонту було встановлено, що така індикація пов'язана з обривом чи з розривом кола нагрівального елементу. Ось його відновили, і після цього прилад почав працювати коректно. Тобто вмикаєш кнопку, світлодіодна індикація червона, допоки прилад не розігріється до потрібної температури, далі вона зелена, ну і вібрація. От, нагадаю, із корисних речей, що є в інструкції виробника, це такі правила, troubleshootings, підказки щодо діагностики, підказки, вірніше не щодо діагностики, а щодо простих випадків, коли маємо, наприклад, синю індикацію, синє блимання світлодіодних індикаторів. Це означає, що прилад, що акумулятор вапорайзера глибоко розряджений, його потрібно зарядити, бо він не здатний нічого гріти. Якщо індикація поперемінна з синім і червоним і синім світлом, це говорить про те, що діапазон температури акумулятора вапорайзера перевищений або занижений. Тобто акумулятор або охолонув, або навпаки перегрітий для того, щоб безпечно працював цей прилад. Ось. Якщо індикація червона і зелена, то я вже це казав, що виробник каже, що пов'язано з неправильною зарядкою приладу. Хоча це не наш випадок. І якщо індикація червоно-жовта, поперемінно червона і жовта, то це говорить про те, що взагалі все зовсім погано і треба зразу нести випаровувач у сервіс. Ну і ще два моменти, які вже встановлено в результаті ремонту, точніше один з них. Вони цікаві саме для діагностики приладу, щоб розуміти, наскільки з ним все серйозно і де починати, з чого починати ремонт. Це перше, що вже казав, світлодіодна індикація червоно-зелена, і це розрив електричного кола нагріву, силового кола. І другий випадок це якщо індикація червоно-жовта, поперемінно червоне і жовте світло спалахує. Це пов'язано з розривом електричного кола електрозапобіжника. Цей запобіжник знаходиться поруч з нагрівальним контейнером і служить для аварійного відключення силового кола у випадку, якщо температура на периферію цього нагрівального контейнера вийшла за допустимі норми, ну там 180 градусів, наприклад. Якщо з зовнішнього боку контейнера ми маємо таку занадто високу температуру, всередині вона вища, звичайно, тому що нагрівальний елемент всередині контейнера, а ззовні вона трохи нижча. Так от, якщо температура 180, там чи якийсь невеличкий плюс-мінус, то тоді коло живлення розривається аварійним чином, без бажання клієнта, користувача цього вапорайзера. Так от, коли оце контрольне коло, коло електрозапобіжника розірвано, то маємо світлодіодну індикацію червоно-жовту. От зараз перевіряємо роботу випаровувача. От тиснемо, включаємо живлення, чуємо вібрацію, бачимо коректну червону світлову індикацію. Пішов нагрів, переконуємося в цьому.
Включаємо електро, тобто термовізію, термокамеру. Тут верхня кришка знята і будемо спостерігати за температурою оцієї кришки. Вірніше, отвору, з якого випаровування відбувається. Ставимо його під термокамеру і дивимося, яка температура. Ну, зараз вже нагрілось до 80 градусів, 90 градусів. Це максимальна температура спостерігається ось на цій планці, індикаторній планці, що зліва. Ось показує 128 градусів, а точка, ось цікавий момент, відбулось перемикання термообразу на 130 градусів. Видно, як через отвори решітки цієї сіточки металічної витікає тепле повітря. От воно більш розігріте, ніж сама сіточка. Сіточка там має приблизно 160 градусів, а повітря воно вже 190. Ось, щоб конкретно ось почули вібрацію, побачили, що світлодіодна індикація змінилася на зелену. І бачимо вже стабільну температуру нагрівача. Ну, вірніше, не нагрівача, а повітря, яке виходить із отвору вентиляційного цього. Ну, це 190, 170. От як прицілитись, от ще ближче поставимо. Ну, 180. Чути запах відповідний. Ну, тут бачимо на лінії, що і до 200 доходить. Це вже як прицілитись. Що це, нагадаю, що це не є температура нагрівального елемента, вона зараз 200-220. Це температура повітря, яке звідти виходить. Температура нагрівального елемента, відповідно, більша. Так, ну зараз вимкнемо. Так, синє світло – це охолодження. Бачимо, як відбувається охолодження. Ось сюди треба дивитися, ось на верхню індикаторну плівку, щоб не прицілюватись. А бачимо, що зараз максимальна температура 100, 160 градусів, десь так. Ну, тобто прилад працює.